Вишиванка ще з давніх давен супроводжувала український народ і була для них символом нескореності і того, що вони є українцями. Вишиванка – це нерозривний зв'язок поколінь. Кожен хрестик на полотні – це оберіг, це ліки. Український характер закодований в узорах вишиванки, що означає «не здамся», «буду стояти до кінця», «дух міцніший, ніж тіло», «Україна буде вільна». Вишиванка нагадує про наші страшні втрати і про обов'язкову перемогу над ворогом і горем. Допоки ми всі разом, допоки українські жінки вишиватимуть сорочки, вкладаючи в них свою душу, Україна непереможна.